Велика гра. Новий світовий порядок. Canada Is Watching Net, Canada Is Watching Net, Девід Конохан. Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Золоте скло, червоні килими, дзеркальні стелі, і один чоловік стоїть на краю фінансового краху. Дональд Трамп, велике ім'я, великі будівлі, ще більші борги. Американські банки нервують. Цифри не сходяться. Блиск тьмяніє. Раптом телефон дзвонить уже не так часто. Але інші гроші з інших місць починають текти. Не з головної вулиці Америки, а з мереж, що виросли з тіней старого Радянського Союзу. Гроші, яким байдуже до твоєї етики, важлива лише твоя корисність. Нам не потрібно уявляти таємні задимлені кімнати, щоб зрозуміти наслідок. Нерухомість стала глобальною пральнею. Вежа за вежею, угода за угодою, західна марнославність загорнута в східну силу. Саме там було посаджене коріння. Саме там велика гра вперше набула форми, західна жадібність зустріла авторитарну можливість. А десятиліття по тому той самий чоловік, знову і знову, підстрахований іноземними грошима та іноземними лестощами, стане президентом Сполучених Штатів. І світ якийсь час удаватиме, ніби це просто випадковість. Коли Трамп зайшов у Білий дім, люди казали: не хвилюйся. Інституції витримають. Суд, Конгрес, преса, вони його стримають. І певною мірою стримували. Судді давали відсіч. Посадовці йшли у відставку. Журналісти викривали скандали. Але поки твіти і хаос забирали заголовки, відбувалося щось глибше. Систему тестували. Промацували. Стрес тестували. Перевірки лояльності в розвідці. Атаки на суддів, як на ворогів. Дружні слова для сильних людей. Відкрита зневага до демократичних союзників. Це не було випадковістю. Це був зразок, схема, експеримент, наскільки далеко можна зігнути сучасну демократію, не зламавши її остаточно. Потім прийшла криза раз на століття, вірус, що мчав по планеті, мільйони життів, на лінії. І як відреагував лідер найпотужнішої демократії на землі? Неспокійним, рівним, правдивим лідерством, а запереченням, суперечливими сигналами, підморгуванням, змовам і пропагандистським спіном. Ми чули риторику, що звучала більше як авторитарні методички, ніж як турбота про здоров'я, применшуй небезпеку, звинувачуй інших, атакуй експертів, перетвори науку на культурну війну. Ми досі не знаємо всього про походження ковід. І маємо чесно це визнавати. Але ми точно знаємо інше. Коли вдарила криза, реакція згори відлунювала стиль режимів, які бояться правди більше, ніж бояться цифр смертності. Послання світові було просте: якщо заплутаєш достатньо людей, якщо перетвориш саму реальність на партійне поле бою, навіть пандемію можна зробити політичним реквізитом.
Авторитарні лідери дивилися і робили нотатки. А потім сталося шостого січня. День, який мав бути нудним, формальністю, мирною передачею влади, перетворився на інше. Ми побачили натовп, розігрітий брехнею про вкрадені вибори, який штурмував Капітолій США, розбиті вікна, розгромлені офіси, шибениця зовні, прапори конфедерації і екстремістські символи, що рухались коридорами, де колись сперечалися про свободу і закон. Це не був туризм. Це не було непорозуміння. Це була спроба викрасти демократичний процес наживо, на камеру. Для кожного олігарха і кожного автократа, з Москви, з Пекіна, звідусіль, урок був очевидний: західну систему можна розвернути проти неї самої. Не завжди потрібні танки, якщо можна озброїти віру. Велика гра стала чіткішою. Поки Америка розривала сама себе, Росія перейшла до наступної фази власного плану. І це не почалося у дві тисячі двадцять другому. Це почалося у дві тисячі чотирнадцятому з захоплення Криму. Продовжилося виснажливою війною на Донбасі. А у дві тисячі двадцять другому вибухнуло повномасштабним вторгненням в Україну. Виправдання змінювалися: занепокоєння безпекою, захист російськомовних, денацифікація. Але під гаслами проста реальність – це війна імперії і крадіжки. Росії потрібні земля, ресурси та контроль над сусідом, який насмілився обрати Європу, демократію і самовизначення. Україна відмовилася стати на коліна. Вона дала відсіч жорстко. Київ не впав за три дні. Українські міста не зламалися. Натомість українські солдати втримали лінію. Громадяни ставали волонтерами. І світ дивився, як менша країна стоїть проти більшого загарбника, з мужністю і ясністю. Росія очікувала страху. Вона отримала опір. І знову авторитарні режими адаптувалися: якщо не можна перемогти чисто на полі бою, спробують за столом. Паперами. Пунктами. Мирними планами. Саме тут і з'являється двадцять вісім пунктовий мирний план. На поверхні він звучить розумно, навіть благородно: не напад, гарантії безпеки, відбудова, толерантність, співпраця. Але коли читаєш деталі, маска падає. Скажімо просто. Цей план обмежує українську армію до шістсот тисяч військових. Тим часом російська воєнна машина залишається недоторканою. Він назавжди забороняє Україні вступ до НАТО і змушує саме НАТО пообіцяти, що Україну ніколи не приймуть. Україну замикають у сірій зоні, надто слабка, щоб стримувати Росію, і відрізана від єдиного союзу, який міг би її захистити. Далі – визнання Крим, Луганськ і Донецьк, як російські де-факто навіть з боку Сполучених Штатів.
Земля, взята силою. Етнічні чистки. Терор. Усе перетворюють на нову норму. Фронтові лінії заморожують на частинах Херсонщини і Запоріжжя, даючи Росії де-факто визнання і там також. Україну змушують відійти з частини Донеччини, створивши нібито демілітаризовану буферну зону, яку план усе одно вписує як російську територію. Уяви, тобі кажуть відступити з власної землі, і потім довіритися, що та сама Росія, яка напала, не зайде знов. Це не мир. Це документ капітуляції, надрукований вічливими шрифтами. А потім – гроші. План реінтегрує Росію у світову економіку. Говорить про поетапне зняття санкцій і в окремих випадках. Навіть натякає на повернення Росії у джі вісім, ніби бути демократією вже не важливо. Заморожені активи. Ось як план пропонує їх використати. сто мільярдів у фонд відбудови України під керівництвом США. Сполучені Штати беруть половину прибутку з цих інвестицій. Європа додає ще сто мільярдів. А решту заморожених коштів спрямовують у спільні американсько-російські інвестиційні механізми. Тобто Росія фактично повертає собі гроші через дружні структури. Америка Трампа забирає великий відсоток. Україна отримує умови інвестування замість чистих, безумовних репарацій. І тоді найогидніший рядок з усіх. Повна амністія. Усі сторони цього конфлікту отримують повну амністію та погоджуються не висувати жодних претензій і не розглядати жодних скарг у майбутньому. Одним реченням цей план намагається стерти масові вбивства, тортури, депортацію дітей, розбомблені житлові будинки, знищені лікарні, навмисні удари по енергомережах, роки щоденного терору. Ніяких воєнних злочинів. Ніяких судів. Ніякої справедливості. Лише підписи, контракти і розподіл прибутків. Назви це миром і рухайся далі. Тож скажімо чесно. Цей двадцять вісьмипунктовий план – не мирний план. Це винагорода за агресію, фінансовий пакет для еліт, смертний вирок справедливості і бомба уповільненої дії для майбутніх воєн. Росія отримує території. Оточення Трампа та їхні партнери отримують гроші. Україна отримує аркуш паперу. Європа отримує рахунок і ризик. А воєнні злочинці отримують чистий лист. Оце і є новий світовий порядок, який вам намагаються продати. Тепер відійдімо ще далі. Подивімося на геометрію влади. Росії потрібні земля, буфери і розколотий Захід. Китаю потрібна відволічена Америка, зав'язана кризами, занурена у внутрішні чвари, настільки розділена, щоб не фокусуватися на Тихому океані.
А посередині – політик, який завдячує своєму образу та виживанню довгій історії сумнівних іноземних грошей, який публічно хвалить диктаторів більше, ніж союзників, який бачить у кожній кризі шанс для бренду, прибутку і помсти, і тепер просуває план, що перетворює вкрадену землю на легальні кордони, заморожені активи на потоки доходів, а воєнні злочини на старі непорозуміння. Назви це багатополярним переформатуванням. Назви це новим світовим порядком. Неважливо. Під брендом логіка проста. Авторитарні держави хочуть нормалізувати світ, де танки перекроюють мапи, пропаганда переписує пам'ять, а справедливість стає предметом торгу, якщо ціна правильна. І їм потрібні колаборанти на Заході, щоб закрити угоду. Політики, які раді підписати. Бізнес-еліти, які бачать можливість, а не жах. Медіа-екосистеми, що топлять правду в шумі і люті. Оце і є велика гра. Було б зручно думати, приберемо одну людину, і все повернеться до норми. Але коментарі під відео Джейка, мітинги в Європі, мовчання частини інституцій кажуть нам інше. Є розлом. З одного боку, звичайні американці, яким соромно, які злі, і які все ще беруть телефон, щоб дзвонити своїм сенаторам. Європейці, які відчувають зраду, але все одно підставляють плече, надсилають зброю, надсилають допомогу і кажуть, якщо Вашингтон не поведе, поведемо ми. Українці, які заряджають телефони від автомобільних акумуляторів, знімають репортажі в темряві, живуть під блекаутами і ракетними ударами, і все одно кажуть, ми не здамо нашу землю і наше майбутнє. З іншого боку, лідери, які ставляться до виживання України як до угоди з нерухомістю. Перемовники, які дивляться на масові могили і бачать лише ускладнення, якими треба керувати. Коментатори, які називають капітуляцію прагматизмом, а амністію за воєнні злочини необхідним компромісом. Оце і є справжня пропозиція нового світового порядку. Не схід проти заходу, а ті, хто ще вірить у відповідальність, проти тих, хто вважає, що все продається. Я, Бик Дейв, Canada Is Watching Net, Canada Is Watching Net, з маленької гори на Кейп-Бретоні, Нова Шотландія. Я, Девід Конохан, дивлюся, як це розгортається. Я веду невеликий канал під назвою Canada Is Watching Net, Canada Is Watching Net. У мене немає танків. Немає мільярдів. Немає місця за столом переговорів. Але в мене є голос. І в тебе теж. Ми можемо відмовитися називати капітуляцію миром.
Відмовитися приймати амністію за масові вбивства як бізнес-примітку. Відмовитися дозволити будь-якому лідеру обміняти довгострокову безпеку і справедливість на короткостроковий прибуток і гучні заголовки. Ми можемо стояти на червоній лінії України, наша земля не продається. Ми можемо тиснути на наші уряди у Канаді, в Європі, у Сполучених Штатах, щоб підтримували Україну не лише словами, а зброєю, допомогою, реальними гарантіями. Вимагати, щоб суди над воєнними злочинцями робили свою роботу, незалежно від того, кому це незручно. Бо новий світовий порядок, про який вони мріють, не неминучий. Він стає реальністю лише тоді, коли ми замовкаємо. Тож ось моє повідомлення від канадця з маленької гори для кожного, хто слухає в Україні, в Америці, в Європі, будь-де. Велика гра така: або ми приймаємо світ, де диктатори можуть купити прощення і переписати кордони бомбами, або ми вирішуємо тут і зараз, що є межі, які не можна переходити, і злочини, які не можна відмити. Україна вже обрала свій бік кров'ю і мужністю. Питання в тому, чи оберемо ми. Слава Україні! Героям слава! І кожному захиснику демократії в кожній країні, будьте пильні, будьте голосні і не підписуйте майбутнє. Людям, які думають, що справедливість – це просто ще один рядок у двадцять вісім пунктовій угоді, це Canada Is Watching Net, Canada Is Watching Net.